Всім привіт! Це Counter-Strike два у нас і нова карта з майстерні Steam Poseidon. І ще в цьому випуску хочу вам розказати про нові оновлення, які нас чекають. Давайте подивимося спочатку карту. Зайдемо за контртерористів. Дуже гарна карта. Ця карта у нас знаходиться на острові. Це в Греції десь острів цей, на Середземному морі. Дуже цікаво зроблена карта, що тут можна всюди, бачите, ходити на цій карті. Бо я думав, як перший раз зайшов на неї, що не можеш сюди залазити буде. Це карта два на два, напарники у нас. Чому я цю карту вирішив вам показати? Тому що такі карти зараз мають якісь появитися, можливо, і ця карта у нас буде в Counter-Strike два. І ще ми поговоримо про оновлення, коли які будуть. Ще про спойлеру, що мало бути вісімнадцятого у нас оновлення. І його не було. Ну і вам розкажу про цікаві оновлення, які можуть нас чекати. А спочатку дивимося цю карту, цікаву і гарну. Можна йти в цю сторону, бачимо, і можна сюди йти. Бомба у нас ставиться отут. Лише що цікаво з напарників, якщо нас отут підсадять, ми можемо сюди вискочити навіть. А самі, ну от я пробував, щоб сам якось вискочити, тут не доскакую я сюди. Дуже гарна світла карта, щоб її можна просто навіть зараз погратися з друзями її, бо вона гарна. І що мені ще сподобалося, це вже є на одній з карт агенція. Що отак нажимаємо, бачите? А в інших картах ми стріляємо е, сюди, і він не вилітає. От, а на цій карті так можна. І тут є водичка. Дуже гарно все зроблено. Тут, ну, така постарався, бачу, розробник цієї карти. Гарний такий курорт. Там його, навіть, бачите, такі є невеликі мокрі місця, такі, що відблискують гарно. О, тут бомбу ставиться тут якраз в цьому положенні. Музика така спокійна тут. Середземне море тут видно у нас. І всюди можна вискакувати. Це мені дуже подобається, навіть от сюди. Як зайти нам ось сюди наверх? Дивіться, ще можна сюди наверх зайти.
О, тут якісь шесати є. Тут наверх можна зайти. Оці дощечки мені сподобалося, що так вони розміщені. Бачите, в цю сторону ви нічого не бачите, в цю бачите. Там буде таке, у нас отут, бачите, дощечки такі самі. Що тут хтось може стояти собі за дощечками. <laughs> Бачите? А його бачите так, тільки отаким положенням, а так не бачите. Дуже цікаво придумано це. Давайте сюди вийдемо наверх, бо я вже вернувся, щоб показати тут такі різні дракони. Можливо, якась зброя буде біла з таким дракончиком. <laughs> Це було би гарно і з таким крабом, або з таким дракончиком. Це було би цікаво в таких кольорах. А ну, це теж тут розбивається. Ну, дивіться, як класно. Це мені подобається. Двері не відкриваються. О, бачите, і тут можна тут дивитися бомбу. Якщо поставили, можна тут дивитися. Камери є навіть. В такому курорті, ну, гарно зроблено. Водичка є. Такі дощечки цікаві. Дуже гарна світла карта. Я думаю, що вона має у нас Counter-Strike два бути. Це сюди зайшли, заходили. Давайте ще зайдемо сюди, як ці приміщення, фотографії. А ну це розбивається. Оу, розбивається. Ну це не буду розбивати, я думаю, теж розбивається. Тут видно, що стекла хтось розбив, напевно, терористи, бо тут якраз виходять терористи. Шахмати є. Дуже гарно зроблено. Книжки так гарно. Ну, шикарно. Ну, це, я так думаю, все розбивається. Ну, бачите, я правий. Я люблю на картах таке все розбивається. Більярд є. М. Ну, вікно розбивається так само, сюди можна вискочити. Чи наоборот сюди вискочити собі. По цій карті як можна погуляти. Навіть за вікном щось видно. Нічого собі вони. Вже до таких дрібничок навіть зробили. Ану. Полетів. <laughs> Ну, досить гарно до дрібниць навіть постаралися на цій карті. Дуже гарна карта. Мені сподобалося.
Так можна навіть ховатися десь. Ну, буде цікаво на цій карті грати, я думаю. І таке відкрита така карта, що можна і з АВП, бо такі переважно маленькі карти з АВП не можна, а тут з різної, з різної зброї можна. Якщо, наприклад, ось сюди піти, то тут можна з якимось дробовичком чи П дев'яносто йти. От. Хоп. І швиденько отут. Ніби. От. А якщо звідти, то десь якийсь АВП. Ну, дуже гарно мені. Такий камінь, текстури гарні. Ну, що в нас робить Source два? Скажіть. Дуже класно. Мені дуже ця карта подобається. А, що до оновлення. Мало вісімнадцятого бути числа оновлення липня. Але йому його чомусь перенесли. І ще що цікаво, що в нас зафіксували Counter-Strike два. Що це означає? Що щось має велике оновитися, щоб нічого не спортити. Значить, вони щось будуть... Дуже би хотіли, щоб це була місія, ну, навряд чи що вона буде. Я думаю, якісь режими будуть нові, якісь предмети, режими нові будуть. От, щось в такому плані. Дивіться, які звуки гарні на цій карті. От. І це, я так думаю, буде з двадцять п'ятого числа або, ну, липня, або першого серпня, якщо якісь режими. Ну, якщо вони якусь місію, це точно вони з нею запізнюються. От, і хочуть кеш-карту. Кеш-карта в нас що? В Браво у нас появилася, так? То вони можуть навіть це зробити і восьмого серпня або п'ятнадцятого серпня. Це по п'ятницях не переважно. Ну, максимум це п'ятнадцятого серпня. От. Але це такі догадки мої. Але є, що має бути точно оновлення, які це мають бути з десятого по дванадцяте або сімнадцятого по дев'ятнадцяте вересня. В них заплановані якісь оновлення. Не знаю, що там будуть за оновлення цікаві, але там заплановане оновлення. Можливо, зараз будуть заплановано якісь режими нові, а на от то вересень, якраз оті числа, то можливо і місія. Тому якраз і зафіксували. От не знаю, вам даю такі на роздуми. Бо ті числа, в них якісь, може це якісь будуть такі невеличкі оновлення робитися, а може якраз і дуже великі, бо там заплановані оновлення. А в ці, що я кажу, з двадцять п'ятого по перше серпня, то там, ну, ніхто не знає. Навіть зараз всі тихо сидять і не знають, що, які будуть оновлення, ніхто нічого не говорить.
Бо мало бути вісімнадцятого і нема. І всі не знають, чого чекати. Чи чогось великого, чи чогось це. Ну, зрозуміло, всі хочуть місію, операцію нову. Щоб були якісь кейси і так далі. Можливо, якраз на вересень буде кейси, а може це буде другий кейс вже на вересень. От такі вам е- я розкажу, що було про оновлення, кому це цікаво, то можемо дивитися і чи це збудеться, чи не збудеться. О! <laughs> Це мене буде веселити все. От. Якщо сподобалася ця карта, сподобалося про те, що я розказав про оновлення. Про оновлення, що може бути у нас ще? Кейс. Е, може бути оновлення е, в нас місії, може бути оновлення у нас агентів, навіть щось таке казали. Гранат може бути оновлення, е, брілків. От, брілки отакі, як зброя, то вони самі, я так думаю, будуть. А брілки, які м, от такі кубаски, як я їх називаю, то це буде, думаю, братися з майстерні Steam. От. Тому чекаємо цих оновлень, бо можуть бути різні. Ну і має бути нова якась у нас зброя. Щось сказали, що це має бути або М-ка, або М-ка з глушником, або без глушника, або навіть дві М-ки можуть бути. Щось таке були слухи, але це не точно. Не буду вам це говорити, тому що це не точно, але можливо буде. Це тільки, на мій погляд, двадцять відсотків, що буде М-ка. От. З глушником і така, і така, типу. І вони будуть на неї обмежена, там є так, як давали е, зараз дробовичок в обмеженні. В арморі оцьому. Тому будемо чекати і дивитися, що це буде за зброя у нас цікаво. Хотілося, щоб так, як я думаю. Але це вони можуть якісь і звичайну зброю дати. Всім дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтеся, я буду радий дуже. Давайте друзям дивитися, щоб більше було переглядів. І просіть, щоб вони підписалися. Це буде важливо для каналу, щоб він розвивався. І вам цікаві я новини і карти показував. Можливо, ще буду щось розширяти для вас, але це якщо буде більше вже підписчиків, от, і більше буде переглядів. Я буду розширяти і трошки більше відео давати. А так, так як все, буду давати відео, як я і до цього. Всім па-па, дякую за мій перегляд. До зустрічі!